Погода в Україні уже скоро стане трішки теплішою. Температура повітря буде вищою у період з 7 по 10 грудня. Про це попередила синоптик Наталія Діденко. Надалі погода в Україні особливо не поміняється. Без опадів, помірковані градуси, без похолодання, а з 7 по 10 грудня навіть трохи потепліє, зазначила вона. Також синоптик розповіла, якою буде погода в Україні у вівторок 3 грудня. Вона зазначила, що в цей день практично повсюди буде без опадів через вплив антициклону. В Україні погода не зазнає особливих змін. Практично повсюди буде без опадів, антициклон, хіба що періодично з туманами, розповіла Діденко. Вона зазначила, що вночі буде від 0 до -4, у вівторок вдень від -2 до +3 градусів, у південній частині та в західних областях від +1 до +6. У Києві 3 грудня опадів не очікується. Вночі буде 0-2, а вдень від 0 до +2. Також раніше повідомлялося, що вдарить мороз -6 градусів і йтиме мокрий сніг. Метеоролог Ігор Кібальчич дав прогноз погоди в Україні на тиждень. Найближчими днями в Україні переважатиме стабільна погода, зумовлена впливом антициклонів, прогнозує метеоролог. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.